Воля народу проти злочинних наказів. Півтисячі небайдужих зібралися в Івано-Франківську на так званий «Марш законності». Організованими колонами вирішили вкотре навідатися гості до трьох правоохоронних структур – ес бе у, міліції та прокуратури. Вимагають одного – чіткої та зрозумілої позиції на чиєму ті боці.
Наше звернення полягає в тому, що або вони офіційно виходять і заявляють, начальники цих структур, що вони на стороні людей, якщо ні, то вони подають у відставку.
Від барикад протестувальники рушають спочатку до управління безпеки. Під стінами відомства гуртом традиційно просять правоохоронців не воювати проти власного народу. Ані сніг, ані мороз мітингувальників не лякають. Відповіді чекають не лише студенти чи старші люди, але й наймолодші.
Я стою тут за Україну. Я буду стояти до кінця.
Щоб тепер в мирний час люди гинули, кров проливалася людська, покалічили. Він зробив між народом війну, роз'єднує нас, а ми всі єдина Україна і всі гуртуємося докупи, аби ми були один єдині.
Всі розуміють, що якщо вони зараз підуть до народу, то значить підуть з крісла, залишать крісло, залишаться без роботи. Всіх є сім'ї, всі це розуміють. Ну, але можна зрозуміти також те, що народ також не буде терпіти, і також, ну, в якій країні ще було видно, щоб ультра захищав народ України від міліції, від Беркуту. Український народ не встане з Майдану і не встане з державних обласних адміністрацій. Нам тільки вартує терпіти і чекати, тому що всі розуміють, що влада не вічна, вона не буде це терпіти, вони вже бояться.
Під заклики людей з будівлі управління нарешті виходить представник структури, однак не очільник відомства, на якого, власне, чекали люди, а речниця, аби озвучити офіційну позицію.
Управління Служби безпеки України і Служба безпеки України в цілому з народом України. Ми виконуємо обов'язки, покладені на нас згідно закону про Службу безпеки України. Ніяких силових дій Служба безпеки України по відношенню до свого народу застосовувати не буде. Це є незаконно і не належить до наших повноважень.
Такою відповіддю активісти залишаються невдоволеними і рушають далі до міліціонерів. Тут протестувальників уже чекають.
Ми працюємо заради вас, працюємо разом з вами. Ми забезпечимо охорону громадського порядку під час мирних ваших акцій, щоб не сталося ніяких провокацій. Працюємо згідно присяги, там було чітко вказано, що ми служимо народу України.
Заспокоїли мітингувальників прокуратурі, мовляв, усі кримінальні провадження, щоправда, лише ті, які стосуються подій другого грудня щодо місцевих активістів, закриті.